Шість матчів і шість перемог. Ось такий чудовий старт дніпра 1 команда Олександра Кучера досі не втрачала очок у чемпіонаті України. Попри те, що попередній поєдинок із рухом вийшов над непростим для Дніпрян. Лише на останніх секундах Сергій Логінов забив переможний м'яч. Лугінов, до речі, вийшов у стартовому складі на поєдинок проти Інгульця. Повернувся до Бланко, Ніс Амаш також грав із перших хвилин. Ну і заміни на голкіперській позиції. Макс Валев був відсутній через проблеми зі. Спиною його замінив Валерій Юрчук. Щодо інгульця, тут невеликий вибір у Сергія Лавриненка, адже немає в команди центрального нападника. Немає людини, яка б забивала багато, тому знову довелося маневрувати із центральними півзахисниками наставнику інгульця. Тож, друзі, давайте дивитися усі найцікавіші моменти. Цього детального огляду і не забувайте заряджати улюблені клуби на перемогу разом із нашими партнерами. Перімач народжені в Україні, заряджені перемагати. Домінко Бланко. І дальній удар піхальонок. Замеж штрафного майданчика. Пробиває Яч, аби, хоча б мінімально собі перевагу забезпечити. Оскільки знову ж таки, далі вже матчі Єврокубків. Зараз моменту інгульця рятує Юрчук. Дуже хороша передача розрізна у штрафний майданчик. І зараз гулкіпер Дніпра один демонструє позиційну роботу. Немає тут положення поза грою. Хороше вривання до штрафного майданчика, але пробити повз Юрчука не зміг у цьому епізоді Нагієв. Бланко в дотик, помиляється, Бланко. Кухарук встигає віддати пас. Забігання є е, далі по центру непогано. і Можна на ударну позицію виходити. Але дається зараз наки що немає нападника. Клименко не центр Форвард зовсім і настільки перспективною ситуацією не зміг скористатися. Ось ця дуже хороший вихід. і Ось тут прекрасна позиція, але далі Клименко почав підбирати м'яч, почав. Підлаштовуватись під цей і в підсумку удар вийшов. Але варто знову ж таки одну хвилину, бачимо, додав Олександр Шандор, арбітер цього поєдинку, навісно, далі удари 1-0. Ось вам, будь ласка, стандарти. Ми говорили декілька хвилин тому про те, що дуже високі в дніпра 1 і Адамюк, який зараз забиває, і Логінов, і Сваток. Все, це вкрай габаритні футболісти. Зараз свій перший шанс Дніпро 1 реалізовує, забиває. Олександр забиває Володимир Адамюк. Даруйте. Дуже хорошої передачі. Амаш класно виконує навіс. Кучер зараз теж підвів свою команду. Спочатку пішов на вихід, потім зрозумів, що не дістає ось цю траєкторію передачі. І просто відкрив ближній кут, кут, в який пробивав Адамюк. Ну і чому ніхто не грав до кінця за Дам'яком, теж залишається запитанням. Ось так вже в компенсований час дніпро 1 Свій перший момент у цьому матчі одразу реалізовує команду Олександра Кучера. Ну І тим самим Караїн Гулець за Гуцуля Гуцуля класно перебирає Кучеренка. Довбик. Віддає до штрафного майданчика на Бланко. Бланко наздоганяє на фланзі Амаш. Амаш класно навішає Кучеренко. А сваток в один дотик знову грає вперед. Трубчинський скидає піхальонок, поміж ніг супернику. Пробиває піхальонок, але забирає Данило Кучер. Дуже елегантно Сандер Піхальонок розібрався із суперником. Трубчинський скидає, Піхальонок. Подивіться, поміж ніг прокидає кухару, про... але пробиває по центру. Є дозвіл Саків. Виконує подачу. Юрчук промиляється на виході Юрчука. 1-1. Зараз показує голкіпер Дніпра 1, що заважало сонце. Він не бачив високій позиції м'яча, але це ж ніяк не скасовує помилки голкіпера. І забуває інгулець. Ось, будь ласка, стандарти. Те на що розраховують, Артем Смоляков він зараз виграв м'яч. Ще раз дивимось, Юрчук, ну справді таке враження, що він просто не бачив вже в кінці, куди летить. Але ну, хіба це може бути виправданням у професійному футболі? Помиляється Голкіпер Дніпра 1. І Смоляков відправляє м'яч у ворота. Цього сезону ця голкіперська історія вона не відпускає Дніпро 1. Валев, вже скільки було у нього схожих ляпів. Зараз Юрчук також помиляється. І Інгулець забиває швидкий м'яч. Тайму. На 56-й хвилині Смоляков зрівнює результат. Запорожця Бланко. Хороший пас в один дотик проходить до штрафного майданчика. Момент інгульця Юрчук. Добивання і Каркас рятує. Ще удар. Вище воріт. Летить м'яч. Завершення вже від Клименка. Зараз потрій небезпека. про один. Але як же здорово, ось тут в один дотик. Переведення у штрафний майданчик. Юрчук Вчасно грає на виході вже другий епізод, де Юрчук рятує сьогодні. Знову Нагієв вже вдруге він сьогодні не переграє голкіпера. Потім добивання в дотик м'ячу стійку влучає. Ось і, будь ласка, з одного боку засоби зв'язку. Тому переконливо прошу вас допомагати коштами. 5-10-20, 50, скільки є можливості допомогти нашим військовим. Аби ті якомога швидше вибивали всю цю погань з нашої країни. Забігає з глибини Кухерук, але не отримує м'яч Залишається він гульця. Запорожець не пройшла його передача. Ще один навіс удари. 2-1! забиває Інгулець. Знову смоляков. Дубль півзахисника Інгульця. Нічого собі, як відповідає команда Лавриненка на старті другого тайму, а почалося все із чого з того, що обрізався Назаренко на власній половині поля. Не підстрахував це вже завершення моменту після того, як Назаренко втратив м'яч. Але знову ж таки сваток Адамюк вдвох тут не змогли. Не допустити того, аби м'яч дістався, таки до футболіста-інгульця 2-1 на користь команди Лаверненка. О, зараз інтрига просто максимальна в нашому матчі. Ну і тут знову ж таки до теми інтриги загалом чемпіонату. Адже інгулець до цього в шести матч, народжені в Україні заряджені перемагати піхальонок. Проходить пас в дотик. П'ятою занадто, але піхальонок вмикається знову. Пробиває піхальонок 2-2. 2-2 забиває Дніпро 1. Це ще аж ніяк не вечір. Це ще аж ніяк не кінець. І Олександр Піхальонок. Все зробив сам зараз себе. сам перехопив м'яч. Спочатку сам віддав, далі піжонська передача в дотик, але подивіться, на піхальонка він не вимикається. Він користується тим, чим м'яч відскочив від Чинбая від захисника Інгульця. Далі поміж трьох, ще й поміж ніг пробиває супернику. Просто більярдної точності удар від піхальонка. І зараз дуже цікаві 20 хвилин у нас попереду. Знову ніч в плані ігрового малюнку до того, що ми бачили наприкінці гри проти руха. Інгулець також дуже низько сідає до власних воріт. Ну а Дніпро один намагається за рахунок ширини атакувати. Зараз саме за рахунок ширини момента Маш пробиває в ближній кут Кучер. Один теж хороша позиція для прямого удару. Ще раз епізод Тамаша і його удару. В ближній кут. Згадуємо Кучер. Залишає м'яч довбик. Хороший удар у ближній кут. Хороший удар від футболіста, який щойно з'явився на полі. номер Фарес Балулі. Дуже близько було до дев'ятки. Адже, попри те, що команда кучера на першому місці. Гуцуляк. Гуцуляк з місця зміг прокинути запорожця. Далі віддає пасу штрафний майданчик. Добик пробиває. Але закриває якраз ближній кут кучер. Прийшов пас Гуцуляка, і довбик зміг пробити з під суперника. Гуцуляк обігрався з танчиком, але вдається відбитися. Футболісти Мінгульця. Танчик знову на фланг. Гуцуляк. Гуцуляк залишає м'яч у грі. Віддає до штрафного майданчика. Когот прострілює. Удар відбиває кучер. Ну, зараз могло бути дежавю матчу проти руха, але. Цього разу голкипер врятував принаймні. Поки що, а Маша ще один навіс. Влучає м'яч у захисника. І на цьому фінальний свисток арбітр. ще раз дивимось. Момент завершальний і врятував тут Данило Кучер. вистояв в нічій кульця. Це ж друзі, будемо завершувати на цьому трансляцію. Дякую вам за те, що були з нами. Ма для вас коментував Олександр Новак. На все добре. Почуємось. Ходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Парімач та Дніпро – Народжені в Україні. Заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд! Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол і Безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра. Один футбол хаб твій зв'язок з футболом.